На будинку, де мешкав полеглий за Україну воїн, син грузинського народу Васілі Кардава, відкрили меморіальну дошку. Церемонія відбулась у день народження героя 14 березня.
Якби не клята війна, Васілі Кардава виповнилося б 35, 14 березня у День добровольця. Народжений в Абхазії, звідки родина після російської агресії переїхала в Тбілісі, в серпні 2024 року він загинув в бою за Україну. На війну пішов добровольцем. Повернувшись з Туреччини, де працював, військову службу проходив на посаді розвідника-оператора розвідувального відділення однієї з військових частин. Його бойовий побратим Расмус поцікавився, чому, власне, він так вчинив, і отримав гідну відповідь.
Да, я колись його спитав, чому. Він каже, а тут вбивають українських жінок і дітей. І я сказав, що більше питань в мене до нього немає. Це тут свої чоловіки не йдуть у військо, а такий хлопець прибіг із-за кордону, кинув все. Ну, він був справжній. Він був дуже надійний, дуже хоробрий хлопець, працьовитий. Ну, не було такого, що він не робив. Це справді. І відповідав пострілом на постріл, не ховався, піклувався про своїх побратимів. З ним було дуже-дуже комфортно виходити, і ти був спокійний, коли поруч був Васо.
На будинку у Черкасах, де Васілі Кардава мешкав, у день народження героя з'явилася меморіальна дошка. Вшанувати пам'ять сина грузинського народу своїм обов'язком вважала дружина Наталя і його бойові побратими.
Він був неймовірним. Я завжди йому це казала і завжди, він назавжди таким для мене залишиться. Він ввійшов в моє життя як те сонце, яке засвітило, навчив мене зовсім по-іншому дивитися на життя і так само несподівано і пішов з нього.
Наталя Медведь – співробітниця Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Тому в університеті долучились до цієї доброї справи вшанування пам'яті.
Васо став частиною колективу Черкаського національного університету. Ми проводили ряд благодійних акцій на підтримку підрозділу, де служив Васо. Коли була потреба в транспортному засобі, університет зібрав кошти на автомобіль і передав Васо. Ми шкодуємо з приводу цієї неповторної втрати, але вважаємо, що Василь зробив велику справу для українського народу. Це дійсно подвиг, який оцінять покоління.
Автором меморіальної дошки є викладач Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександр Костогриз. Допомогла втілити проект в життя і Черкаська міська рада. Герої, на жаль, вмирають. Живе пам'ять про них. І меморіальна дошка щоразу нагадуватиме про тих, хто поліг за Україну.